Максим Джигун, засновник консалтингової агенції Good Politics. Максиме, вітаю.
Радий бачити, вітаю.
А, Максиме, давайте про мобілізацію почнемо. Вчора в, презентували, зареєстрували цей законопроект про мобілізацію від Кабінету міністрів. Дуже чудово Міноборони його прокомунікувало, не те, що було у понеділок, двадцять дев'ятого січня. І хвилі критики немає. Це як? Ще всі вивчають чи що?
А дійсно, вчора е, прокомунікували непогано. З'явилася публікація на різних каналах Міністерства оборони. А, ключові позиції, зміни були обговорені не лише в порівняльних таблицях, куди мають люди лізти і вишукувати їх. І, до речі, так і відбулося цього разу, незважаючи на е, власне спроби пояснити, адже буквально за кілька хвилин після того, коли з'явилася картка законопроекту, е, сайт Верховної Ради ліг. І е, доводилося його ділитися між людьми, скажімо, вже скачаним файлом. Власне, чому немає, на мою думку, якоїсь зараз реакції гострої? Ну, люди, по-перше, вивчають те, що там з'явилося нове. Деякі норми, безперечно, були покращені і модифіковані, зважаючи на е, порівняння з тією версією, яка була до цього. Але, вочевидь, суспільство українське чекає на е, обговорення цього законопроекту в залі парламенту. Як бачимо, наші народні обранці поспішають з тим, аби його прийняти, аби уже сьомого січ... сьомого лютого вже розпочати розгляд в першому читанні. Тому будемо бачити, як там відбуватимуться далі події. Вочевидь, що законопроект дуже непопулярний, зважаючи на те, що передбачає, ну, скажімо, збільшення, чи точніше зменшення можливостей для ухилянтів чи від людей, які не дуже мріють про службу, знайти спосіб, як від цього обмежитися. Але разом з тим він потрібний, адже, знаєте, як на мою думку, його вже варто було би розглядати і до війни, адже ситуація була непевною, вона була доволі складною. Тоді ми займалися питанням забезпечення територіальної оборони, але і в контексті діяльності Збройних сил України, як на мене, було чимало можливостей вже тоді його опрацювати і не мати зараз подібної хвилі бурхливої і дуже несхвальної реакції з боку там частини суспільства, принаймні.
А там є норма зниження мобілізаційного віку до двадцяти п'яти років. А є ж проголосований закон про це у Верховній Раді, і президент його так і не підписав, дуже довго не підписував. Ну, там є нюанси. Зрозуміло, що це непопулярне рішення і ризикове. А тепер як? Бо прийде Умєров із Залужним презентувати, і тоді можна?
Ну, я думаю, тут проблема в іншому полягала. Президент не підписував законопроект з двадцяти семи до двадцяти п'яти зменшення. Він, власне, про це казав на засіданні е, тоді, на прес-конференції, яку давав журналістам, про те, що не побачив достатньої кількості аргументів на користь того, аби, власне, цей призовний вік зменшити. Ну, є сподівання, мабуть, представників Міністерства оборони, Генштабу, що аргументів достатньо, і комплексним ось цим рішенням вони зможуть прийняти і цю норму, яка також є доволі непопулярною. Ми розуміємо, що е, там батьки своїх дітей, хоч уже й дорослих, але яким там е, виповняється зараз там двадцять п'ять років чи вже є, не хотіли б, мабуть, щоб їх дітей мобілізували, але це, скажімо так, питання дискусійне абсолютно, тому що захищати країну, безперечно, потрібно. Очевидно, що в законопроекті є чимало сирих таких нюансів, які потребують зміни законодавства і в інших сферах, не лише в цьому, проголосувавши цей законопроект і позбавившись будь-яких далі проблем. Тобто для цього потрібно ще приймати рішення на рівні Кабінету міністрів, який має визначити порядок бронювання окремих груп осіб чи якісь подібні моменти. Відповідно, питання із зниженням мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Є чимало інших норм, зокрема з приводу того, а як, власне, діяти із ухилянтами, які сидять вдома, не реєструються в системі в електронному кабінеті, не користуються автомобілем.
А я, власне, хотіла запитати, там є ж оця норма, що українці повинні будуть зареєструвати електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. І вже через той е, доку-, е, кабінет будуть надсилати повістку. А якщо не зареєструється, то як тоді? Через Дію?
Ну от, власне, власне, звідси і питання, як далі діяти, якщо людина не користується благами цивілізації у вигляді там е, власного автомобіля, за кордон не виїжджає, тому що не зможе виїхати через те, що є якраз мобілізаційного віку. А ну, картки – це теж питання таке, хтось користується, а можливо люди, які не хочуть і от системно ухиляються, вони не користуються. Відповідно, буде серйозна група е, людей мобілізаційного віку, які не є працевлаштованими, яких відслідкувати дуже складно, які будуть всіляко протидіяти ось цій системі. До речі, з приводу дії ми ж бачимо, що комунікація з боку Міністерства цифрової трансформації була надзвичайно активна з приводу того, що через Дію повісток не буде. Я розумію логіку такого рішення, тому що якби вони...
Так може не через Дію, може повісток і не буде, Максиму, через Дію буде оцей електронний кабінет резервіста. Тому тут якби технічно да.
Я думаю, що Я думаю, що, вочевидь, це е, може бути і інша е, система, можливо, на базі ось цієї «Оберіг», яка зараз називається. Я поясню, чому мені видається, що Дія не є діє, дієвим е, Вирішенням цієї проблеми. Справа в тім, що якщо будуть давати повістки через Дію чи реєструвати через Дію, от кількість користувачів цього ресурсу відразу впаде там на тридцять, можливо, навіть більше відсотків. І це страшний сон міністра Федорова та й взагалі всього цього наративу е, цифрової держави, який призведе до того, що один з найуспішніших продуктів взагалі української держави е, і е, цієї, скажімо, політичної каденції, цього політичного циклу може бути знівельованим подібним рішенням. Відповідно, я думаю, що тут можуть бути інші варіанти, інші системи, які будуть зобов'язані реєструвати е, усі військовозобов'язані чоловіки та й е, жінки також. Відповідно, е, якими будуть ось ці е, способи переслідування і доведення до людей інформації і приведення їх в територіальні центри комплектування, ну, частково рішення ніби є. Це дозвіл там службам безпеки, поліції, іншим правоохоронцям ось так пакувати, як ви зараз показуєте на екрані, людей і довозити до територіального центру комплектування. А от що робити з тими, хто не з'являється на вулицях, а таких, повірте, людей вистачає, їх багато. З'явиться ціла, ну скажімо, група людей, я впевнений, багатотисячна, яка буде і надалі ухилятися від мобілізації. До речі, ще один такий курйозний момент в цьому законопроекті – це те, що люди, які мають умовний термін покарання, не мобілізуються. А, умовно кажучи, аспіранти, вони йдуть на фронт. Відповідно, подейкують деякі політологи, що дурні йшли на аспірантуру в ці роки, а розумні <laughs> шукали собі умовний термін, умовну судимість. Ну, це якийсь трошечки такий фантасмагоричний, можливо, момент цього законопроекту, але втім, він же ж буде розглядатися і на комітеті, і буде розглядатися в першому читанні, після того якісь чергові зміни будуть. Від, від чого відштовхуватися зараз ми маємо.
Там ще є, скасовують строкову службу, але запроваджують, значить, базова загальновійськова підготовка три місяці при вишах. Це ото, що воєнка була в інститутах?
Ну, вочевидь, це трохи видозмінений е, вигляд е, власне військової підготовки. Ми пам'ятаємо, що воєнка була, вона також тривала приблизно ті ж проміжки часу, але е, тут мова йде не лише про тих, хто навчається, тут, в принципі, про е, громадян України до певного віку, які мають отримати цю підготовку і мають бути готовими до того, аби їх мобілізували і е, служити в подальшому. Е, також таке дискусійне питання, наскільки це буде ефективним, в який спосіб це буде реалізуватися, тому що цей законопроект не передбачає Чи це кілька днів на тиждень, чи це три місяці постійних, чи це якийсь, якась програма вихідного дня. Тобто ці уточнення мають пропрацювати, вочевидь, депутати разом із представниками Генштабу, з представниками Міністерства оборони. Тому тут наразі якоїсь визначеності мало. Але тим не менше маємо таку норму. Хотілося б подивитися не лише на ось, ось цю оболонку, яку ми зараз бачимо у вигляді цього законопроекту, а конкретне наповнення із інструментами і механізмами реалізації тих пропозицій, які ми зараз отримали від уряду.
А тут ще одна така, я просто не можу собі уявити, як воно на практиці має відбуватися. Повторний огляд обмежено придатних, перехід на облік військовозобов'язаних і резервістів, а, значить, тим, хто, кому встановили після двадцять четвертого лютого двадцять другого року інвалідність першої, треть, другої, третьої груп, крім випадків контузій, травм, каліцтв і а, ампутації кінцівок. От вони мають а, знову пройти оцей медогляд. І тут питання, як, як справляться з цим військово-лікарські комісії. І тут же ж будуть люди, які і другий раз десяточку дадуть за інвалідність, я ж впевнена, і будуть ті, хто візьмуть.
Кажуть в соцмережах, що через це друге коло тепер збільшиться, скажімо, просто прохідний внесок, який потрібно зробити. Тобто, зважаючи на те, що складніше буде отримати повторно ці речі, просто рівень корупції може зрости. Тут важливо те, аби, пропонуючи якісь нові норми, ми знали, що механізми їх імплементації будуть позбавлені ось цієї корупційної складової. Чи є впевненість на сьогодні в держави, що військові лікарські комісії, які будуть зараз проводитися, вони будуть чеснішими і об'єктивнішими, ніж були раніше? От якби була в цьому впевненість і були проведені конкретні дії до цього, які б очистили військово-лікарські комісії, тоді можна було би сподіватися, що ця ефективність буде. Наразі поки що таких якихось змін радикальних і підтверджень цьому немає. Подібне рішення було зі звільненням усіх воєнкомів обласних, та, але одним звільненням обійтися не можна. Потрібно дійсно зсередини очищувати е, систему для того, аби вона була стійкішою і вона була прозорішою. Відповідно, ми можемо там ще раз призначити проведення комісії, але для цього повинні бути, ну, реальні кроки, які покажуть, що ця комісія буде е, чесною. Ну і наступний момент, це, мабуть, свідчить про те, що немає впевненості на сьогодні в українського уряду е, в тому, що е, більшість з цих військово-лікарських комісій були дійсно незалежними і чесними, і це є певним свідченням того, наскільки сам уряд довіряє своїм інституціям. Це проблема, це сумно, але над нею потрібно працювати.
Власне, над мобілізацією і законопроектом також потрібно працювати, тому що, маючи а, той формат м, залучення нових людей до війська, який ми мали а, раніше, був абсолютно неприйнятним. Він оголив багато проблем, які були. Він показав, а, де в нас засіла глибоко в головах радянщина і в кабінетах деяких по областях. Тому працювати над цим потрібно, але знову ж таки нагадаю, що працювати потрібно було ще і до війни, адже ми ж з вами чимало мали інформації і даних про те, що просто не буде, і всі очікують на те, що Росія розпочне цю війну, тому, вочевидь, що робота мала би розпочатися ще тоді. І я скажу один такий медійний, мабуть, можливо, політехнологічний момент. Ось тоді, коли Україна була на підйомі після звільнення Херсонщини, після звільнення Харківщини, коли всі були впевнені в абсолютній перемозі і безальтернативній української держави, ось тоді подібні рішення приймалися б з набагато вищим сприйняттям з боку суспільства, і тоді б на ось цьому настрої, возвищеному, підвищеному, було б легше людей рекрутувати. Сьогодні, на жаль, цей момент втрачено, тому, власне, подібні законопроекти і мають дуже низький рівень сприйняття з боку е- суспільства українського.
Максиме, глядачі просять запитати, що, що в цьому новому законопроекті керівники лікарень мають бути зобов'язані повідомляти Т Ц К про те, що у них на стаціонарі є там мобілізаційного віку чоловіки, назвемо їх так, вісімнадцяти-двадцяти п'яти років, і, мовляв, треба цю інформацію надавати в Т Ц К протягом трьох днів. Тобто лікарі тепер будуть ще й рахувати, скільки у них там статевозрілих легінів лежить в лікарні, чи як?
Ну, вочевидь, я насправді цей нюанс пропустив. Виглядає доволі цікаво і екстраординарно. Но, знову ж таки, повертаючись до ефективності, я думаю, що радше з'явиться менше людей, які ходитимуть до лікарень, тому що це абсолютний факт. І не тільки там питання мобілізації на це впливає, питання навіть коштів людей. От я син двох лікарів, я знаю десятки історій, коли люди не приходять до лікарів, тому що не мають фізично як заплатити за ліки, які їм лікарі припишуть, тому що грошей взагалі не мають. І через це хворіють і мають загострення. Відповідно, я думаю, що може така ситуація бути і в контексті лікування окремих людей, якщо це, звісно ж, не критичні речі. Тому про ефективність ось таких інструментів, ну, важко сказати якось схвально, тому що поки що запитань більше, ніж відповідей. Мене ще цікавить, наприклад, суто з законодавчої точки зору, як це буде прописано в законопроекті, що реально головні лікарі повинні доносити ці дані, в якій формі, кому вони мають телефонувати, чи матиме це якусь усталену форму, чи відбуватиметься хаотично, коли просто будуть телефонувати і передавати ці дані. Тобто, ну, знаєте, ініціатив і польоту думки може багато бути в людей, які формували окремі положення законопроекту, але на практиці їх реалізувати все складніше, іноді навіть неможливо.
Може, там ще перелік хвороб внесуть, ну, з чим можна там телефонувати в Т Ц К, з чим ні, це було б теж цікаво. А ще одна історія, ну, воно те, що тягнеться від вечора понеділка, зрозуміло, що не можу не запитати, бо сьогодні про це публікують вже і західні ЗМІ, про ймовірну відставку Залужного, кажуть, що вона неминуча, просто там чи кандидатів шукають, чи все ще намагаються якось це вивернути. А які ризики для взаємин з партнерами мають такі публікації і оця от відсутність єдності між Верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем Збройних сил?
Ви знаєте, справа в тім, що для міжнародної нашої спільноти, дуже міжнародних партнерів, для них надважливим є питання підтримки українським суспільством тих чи інших діячів, тому що український народ є певним барометром ситуації в країні. От коли як найлегше визначити, чи правильно там країна рухається, чи ні, в чому потрібно підтримку, це те, про що найбільше говорять українські громадяни. От рівень підтримки Залужного в українському суспільстві, ну, на найвищих, мабуть, позиціях з-поміж усіх політиків і військових, і взагалі представників державного сектору, і тримається на тому рівні з перших днів війни. Відповідно, українське суспільство має величезний кредит довіри до е, цієї особистості, до керівника, якого бачать і надалі керівником Збройних сил. До речі, цей же ж імідж, він склався не просто там через якісь онлайн-комунікації чи звернення до народу. Він з'явився через дані від реальних людей, які знаходяться на фронті. Ті люди, які відчувають, хто за них вступається, хто їх підтримує, хто береже цих людей. І, відповідно, для наших західних колег це є дуже важливим фактором. Відповідно, як на мене, питання звільнення Залужного, ну, воно насправді триває, скажімо, в інформаційному просторі трохи більше, ніж там останні кілька днів. Про це час від часу хвилі з'являються інформації, але досі видавалося, що це дуже непопулярне, дуже е, таке, скажімо, небезпечне, навіть вибухонебезпечне рішення для українського е, політичного керівництва, адже е, є відчуття, що е, тоді може бути незадоволені всередині українського війська. Тому зараз, е, вочевидь, відклали е, подібне рішення, чи то в Офісі президента, чи то в інших кабінетах, для того, аби не провокувати ось зараз цю хвилю протестів, тоді, коли вона дуже є неприємною. Ну і, власне, те, що ця інформація з'явилася в публічному просторі, теж про деякі речі говорить. Не виключаю, що було зроблено це для того, аби, власне, прощупати, відчути, а що ж буде говорити український народ, що будуть говорити іноземні політики, що буде говорити західна преса. Якщо, власне, була мета в цьому подібної інформаційної, скажімо, кампанії, яка почала з'являтися в мережі, то тоді я сподіваюся, що висновки були зроблені е, такі, що звільнення принесе неприємні результати, і щонайменше політичні, е, для української держави, для українського політичного.
І для перемоги.
Дякую, дякую дуже, Максима. Максим Джигун був з нами, засновник консалтингової агенції Good Politics. Говорили і про мобілізацію, і от а, про відлуння понеділкової вечірньої історії із ймовірною відставкою головкома Залужного.